Доброго дня, шановні члени журі. Мене звати Білоус Андрій Олексійович, я учень 10 А класу СЗШ номер 297 Святошинського району міста Києва. Мій науковий керівник – це Овдієнко Віра Петрівна, учитель хімії та біології. Тема мого дослідження – це автоімунні захворювання людини, їх діагностика та лікування. Мета дослідження – це дізнатися більше про автоімунні захворювання та їх симптоматику, діагностику та лікування у людей різних статей та вікових груп. Об'єкт мого дослідження – це автоімунні захворювання. У роботі використовувались методи аналізу, узагальнення та порівняння. У результаті роботи ми дізналися, що автоімунні захворювання мають різні симптоми, наслідки та методи діагностики. Також було помічено, що молодше покоління не знає, що таке автоімунні захворювання та їх аспекти, що може погано вплинути на майбутнє цієї сфери у медицині. Дякую за увагу.